Українська мова, мова кольорова, всіх вона єднає, всіх дітей вітає. Давайте послухаємо віршик Наталки Поклад «Україночка Оленка». До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, і різноколірні стрічки. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сміються оченята, як танцюють ноженята. А зараз давайте спробуємо вивчити його на пам'ять за допомогою картинок, підказок. Допомагайте мені, підказуйте. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка Українка. Як вона співає дзвінко, як сіяють оченята, як танцюють ноженята. Молодці! Спробуємо ще раз. До барвистого віночка вишиваночка сорочка, фартушок і чобітки, різноколірні стрічки. Це Оленка, українка. Як вона співає дзвінко, як сіяють оченята, як танцюють ноженята. Молодці, діти! Дякую вам за увагу і на все добре!